Mazda M X тридцять дві тисячі двадцятого року з батареєю тридцять п'ять і п'ять кіловата, з запасом ходу до двохсот тридцяти кілометрів. Автомобільчик до нас приїхав з Європи. Він у нас уже на українській реєстрації, щоб зберегти ціну. Пробігу всього-навсього сто тисяч кілометрів. Жодний елемент не фарбований. І цікава комплектація. До речі, є ще у нас в темному кольорі. Я сьогодні знімаю якраз дві Mazda таких. Що ми маємо по комплектації? Маємо парктронічки передні, задні, лед оптика, проекція на лобове скло, чорний дах. Так, це доп. Опція. Далі, датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, регулювання, підігрівчики, звісно, є, легкосплавні дисочки. До речі, хоч і стокові диски, але виглядають круто. Де на колесах, відповідно, датчики тиску шин. Камера заднього руху. Пішли до салончика, покажу, що у нас там є. Так. Електросклопідіймачі, звісно ж. По матеріалам, до речі, Mazda дуже класні. У них, бачите, все строчкою прошито, все якісно. От ви сідаєте, це не так, як в якийсь Ліф, там сорок кіловат чи двадцять чотири старі, от там сідаєш, ну, дешеве, знаєте. А тут воно все по-багатому. Комбінований салончик. Попередній Мазді, яку я знімав, там коричневий салон, е, темний, а тут в світлих кольорах. Електропривід сидіння. Е, є дві пам'яті. Система стабілізації, е, адаптивний круїз-контроль, обмежувач швидкості, підігрівчики сидінь, е, чорна стеля. До речі, на Маздах практично завжди, я не бачу світлих стель. Завжди йде чорна. Так, що далі по комплектації? Прикольно зроблено те, що тут таке дерево коркове, як в пробках до вина. Електроручник, автохолд, багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, під кермом у нас кнопочки рекуперації, датчики дощу, світла, адаптивний круїз-контроль та багато іншого. Тут ззаду у нас кнопочки, що можна було підрегулювати, посунути сидіння і було легше вийти ззаду. Цікаво, так двері відкриваються, як в старій ар ікс вісім Мазді. Так, зарядочка, подовжувач, оригінальна сумочка. Дивіться, тут все новесеньке. Аптечка, там вже і знак аварійної зупинки, крюки, клей-компрес, клей-компресор, все новеньке, все запечатане. По портам зарядки Type два та сі сі ес. Тобто самі звичайні розповсюджені європейські порти. Це не так, як з Кореї або там з Америки, де приїжджають машини і там непонятно, які ці стандарти, зарядок на них немає, починаєте через якісь перехідники конектитись, підключати машину, а це неудобно, воно не підключається, починаються ці танці з бубном. Тут такого не буде, тут звичайні стандартні роз'єми.
Ось такий от салончик. Загалом цікавий автомобіль. Розеточки під ю ес бі, підлокітник, який рухається. От, знаєте, в Мазду, коли сідаєш, з неї вилазити не хочеться. Реально офігенна тачка, комфортна, класна, висока посадка. Для міста з, з головою вистачає. Запас ходу, деякі люди кажуть, що маловато, але, блін, достатньо. По місту кататися з головою на декілька днів вообще без питань. Е, понятне діло, якщо десь на дальніки їхати, то вже потрібно розраховувати свій шлях. Але для міста ідеально, от з запасом. Я, наприклад, практично зараз їжджу дом-робота, дом-робота в мене по шість кілометрів виходить. То наскільки мені вистачить цієї машини їздити? Місяць? Місяць так точно вистачить кататися. А якщо десь кудись ще поїхати, при домашній зарядці у вас буде виходити сто кілометрів по грошам орієнтовно п'ятдесят гривень, якщо з домашньої розетки заряджатися. Якщо ночний тариф, то взагалі халява, майже безкоштовно. І практично ніякої обслуги. Е, салонний фільтр і все, більше тут нічого і не треба міняти. Е, так, що ж, машинка готова до любих ваших перевірочок. Він-код можна взяти на сайті нашому vin car крапка ком. Всі автомобілі з оригінальними підтвердженими пробігами. Вибір величезний, є ще Мазди, Кони, Ніро, Міган E-Tech, Зойки, Fiat п'ятсот, Peugeot двісті вісім, Кони тридцять дев'ятки, шістдесят четвірки, е, Зойки так же само, сорок перші Зойки, п'ятдесят двойки. Вибір величезний. Знаходимось в Вінниці, доставочку можемо зробити. Якщо потрібно в кредит, теж можна все організувати. Сподобалась машина? Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.